Ну а далі в нашому етері будемо з- спілкуватися з експертом. Теми розмови досить таки обширні. Це безпосередньо дванадцятий пакет санкцій. Безпосередньо Жозеп Борель заявив про те, що планує все ж таки представити свою позицію. Так, окрім того, знаємо, що сьогодні розпочнеться зустріч двох лідерів США та Китаю Джо Байдена та Сі Цзіньпіня. І щодо загалом обходу Росії санкцій, наскільки зараз успішно і як зробити так, аби Росія все ж відчула їх. Про усе це далі. Отож, наша експертка Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Доброго дня, пані Олено, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ну, от дійсно, повертаючися до дванадцятого пакету санкцій, так, голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель сподівається представити свою пропозицію щодо дванадцятого пакету санкцій, антиросійських санкцій вже цього тижня. Ймовірно, це відбудеться сьогодні. Він включить нові списки персональних обмежень, а також нові експортні санкції, зокрема щодо алмазів. Далі його цитата. Цей дванадцятий пакет включатиме розширення санкційних списків, нові заборони на експорт, в тому числі щодо діамантів, зниження нафтової стелі, аби скоротити доходи, які Росія отримає від продажу нафти, не нам, але й іншим, на боротьбу з обходами санкцій, сказав Борель. Загалом, цей дванадцятий пакет санкцій, про нього говорять, мені здається, найдовше з усіх пакетів санкцій. Минулого року пакети санкцій проводилися більш динамічніше і таке інше. Цього року менш динамічно це все відбувається. Європа не знає, як, які ще обмеження зробити, чи, власне, вже нема що обмежувати.
А, саме так. Так довго його обговорювали, тому що, власне, між одинадцятим і дванадцятим пакетом санкцій поки що була найбільша перерва, але справедливості заради і між санкційними пакетами, які ухвалює Україна, між санкційними списками, до яких мають потрапляти росіянські бізнеси і самі росіянці, так само виникла достатньо велика перерва. Пов'язано це найперше із тим, що ви абсолютно праві, залишається дуже мало галузей, на які ще не накладені обмеження Європейським Союзом. Так, тепер, власне, черга дійшла до діамантів і алмазів, саме тому, що такі обмеження щодо газу і нафти вже діють. А, а діаманти і алмази, які продовжують, зокрема і на Заході наречені, дарувати своїм нареченим на заручини, та, по-перше, це символ того, та, що наразі, як з африканськими алмазами, ці алмази брудні. І, по-друге, це три мільярди доларів щорічно в бюджет росіянського росіянської терористичної організації. А вона, як свідчать, ну, принаймні відкриті джерела, та, завдяки криптогаманцям продовжує фінансувати, наприклад, Хамас із грошима, які потрапляють в росіянський бюджет. Тому так, безперечно, як подія, це надзвичайно важливо. Інша справа – це те, як, по-перше, європейці не дуже розуміють, яким чином впливати на держави, які допомагають росіянцям обходити санкції, тим паче, якщо мова йде про такі країни, як Туреччина, так, яка є членом НАТО. Які санкції застосовувати до Туреччини, як із ними говорити, для того, власне, щоб вони із Росіянською Федерацією співпрацювати перестали. Що робити із Грузією, яка постраждала від росіянської агресії, так, пам'ятаєте, танки російські дійшли майже до Тбілісі. І, власне, Ющенко тоді і решта європейських лідерів приїздили в Тбілісі, зупиняючи оцю росіянську навалу. От, власне, які механізми застосовувати щодо них і чи можна їх застосовувати, чи має Європейський Союз ці інструменти щодо держав, які, наприклад, не є членами Європейського Союзу, що їм робити? Тому для того, щоб санкції залишалися дієвими і кожен пакет санкцій давав якийсь результат, безперечно, потрібна велика експертиза і підготовка цього санкційного пакету забрала час. Знову ж таки, є ще один дуже цікавий аспект, це те, що все-таки санкції накладаються не на демократичну державу, а на державу авторитарну і на, там, де працює диктатура. Коли тільки почали вводити санкції, та, які мали просто завалити росіянську економіку, так би і сталося, якби це була демократична держава. Тому що коли оці валютні резерви були заморожені в Нацбанку росіянському, всі побігли знімати гроші зі своїх рахунків, росіянці я маю на увазі. І в Нацбанку їм просто сказали, банкам дали таку рознарядку, та й в банках їм просто сказали, що поки що про свої вклади можете забути, ми їх повертати не будемо. Для будь-якої нормальної демократичної держави це позначало банкрутство фінансової системи. Уявіть собі, так, людям перестали видавати вклади по запитах, сказали ні і все. Вони мали б оголосити себе банкрутом. В будь-якій іншій цивілізованій державі люди вивалили б на вулиці і влаштували державний переворот. В Росії ніяких акцій протесту з цього приводу не було. Оскільки ці репресії росіянці дуже вдало застосовують і всередині своєї держави, і працюють всупереч ринковим механізмам, так, і демократичним принципам, так як не працюють в жодній іншій державі, ну не знаю, може окрім Північної Кореї.
Власне, ці санкції є менш дієвими, ніж могли би бути, і це також потрібно розуміти, що завдяки тому, що для росіянців правил немає не тільки поза межами Росіянської Федерації, а й всередині Росіянської Федерації, вони пораються з цими санкціями значно краще, ніж очікувалося.
Ну, як ви вже зазначили, дійсно, саме алмазне питання досить нашумівше і досить болюче для Європи, адже, як би там не було, все ж таки московити є лідерами у світі безпосередньо з поставок цих коштовних камінців, так, до Європи. Чи прийме Європа оцей от законопроект, черговий пакет санкцій в тому вигляді, в якому його пропонують?
Думаю, що так, тому що просто не залишається виходу. Якщо таке болюче питання, як газ, було вирішено, так, і європейці неочікувано самі для себе змогли відмовитися від росіянського газу в абсолютно рекордні строки. Я думаю, що з цим питанням буде значно менше суперечностей. Хоча, знову ж таки, потрібно розуміти, що рішення, які ухвалюються, вони ухвалюються так само під тиском росіянських грошей. Так що те, що Німеччина не може вижити без росіянського газу, дуже активно педалювали самі німці, які спонсорувалися Росіянською Федерацією. Оце новий приклад та, із журналістом, який працював на федеральних е, німецьких каналах і пише чергову книжку про Росію. Там ще минулого року отримав завдаток в шістсот тисяч доларів і от, власне, продовжує роботу над книжкою, яка має назву, якщо не помиляюся, навіщо Росія потрібна Європі? Ну, тобто оцих намагань переконати Європу, що росіянці їм потрібні, і з ними потрібно домовлятися, і нікуди Європа від того не подінеться, вони так само нікуди не поділися. Оці діаманти і алмази, вони також використовуються там, де можна, там, де не можна заплатити грошима і залишити е, цей фінансовий слід, так, алмази і діаманти використовуються для того, щоб здійснювати певні транзакції. Треба також, ну, бути свідомими того, що, власне, це величезний інструмент впливу на чиновників, на дипломатів, на тих же журналістів, спосіб їх підкуповувати, так, не залишаючи фінансового сліду. Росіянцям це робити стане значно складніше, і це добра новина.
Щодо, до речі, того, наскільки московити потрібні Європі, от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що мета Євросоюзу щодо постачання Україні одного мільйона боєприпасів не буде досягнута до кінця березня. Високий представник Європейського Союзу, також Жозеп Борель, сказав, що мета стосується запасів і його виробництва, але однією з проблем є те, що сорок відсотків продукції експортується за межі блоку. Раніше очільник ем зе ес України Дмитро Кулеба заявив, що Євросоюз, ймовірно, не зможе виконати план постачання Україні мільйона снарядів через жалюгідний стан обставин промисловості.
Ну і як підсумок, підсумок цих всіх не дуже гарних новин, все більше і більше розмов ми чуємо від колишніх високопосадовців країн Є С, країн НАТО про те, що про прийняття, власне, України в НАТО і Європейський Союз без окупованих територій. Там говорили за сценарій Німеччини і так далі, так, порівнюючи нашу ситуацію. Нас дійсно розпочинають схиляти все ж таки до мирних переговорів, чи це просто так здається?
Справа в тому, що не перше так всі, в тому числі європейці, продовжують шукати вихід із ситуації, яка склалась, і потрібно це розглядати саме так. Що стосується Німеччини і її допомоги, так, можливо, новина по снарядах була би дуже сумна, якби Німеччина не ухвалила окремий пакет допомоги Україні, так, от тільки вчора була новина, що там є все від танків до тактичних окулярів. І Німеччина, насправді, якщо подивитися статистику, одна з тих держав, яка найбільше допомагає Збройним силам України, не словом, а ділом, так? Якщо порахувати техніку, такмед і все, що німці вже передали Україні, то вони точно будуть у першій п'ятірці, з, мабуть, випереджає їх, випереджають їх лише Сполучені Штати Америки. І е, давайте не забувати про те, що вже це говорить про величезні зміни, хоча б тому, що, пам'ятаєте, напередодні е, повномасштабного вторгнення, коли Велика Британія висловлювалася дуже жорстко і активно зайняла сторону бік, та, стала на бік України і допомагала Україні, німці, зокрема, говорили, що не будуть передавати Україні нічого, окрім касок. І, власне, нічого, окрім касок, і не передали. Тривалий час говорили про те, що німці не можуть поставляти танки чи зброю Україні, так, тому що німці, які програли Другу світову війну, які досі відчувають колективну провину перед колишнім Радянським Союзом, не можуть давати танки, якими будуть нищити росіянців, яких нищили під час Другої світової війни. Що це паралель, яку німецьке суспільство не сприйме ніколи. Забуваючи, власне, про те, знову ж таки, та, за допомогою росіянських грошей, росіянського впливу і е, десятиліть оцієї, оцього інформаційного прокачування, забуваючи, що е, територія Росії, там, Москва та не була окупована німцями, на відміну від Києва. І найбільше постраждали від е, нацистської окупації е, німецької саме Україна і Білорусія. Та? І, власне, і захищали, і звільняли е, території саме українці у складі цієї Червоної армії. От е, Тому риторика Німеччини змінюється. Здається, Мерц, він голова Християнсько-демократичної партії, якщо не помиляюся, Німеччини. Він приїздив минулого року до України, він відвідував Бучу, Ірпінь, він на свої очі бачив, що росіянці зробили, яким чином вони намагаються бути братнім і дружнім для нас народом. І саме він ініціював в німецькому парламенті постанову щодо збройної допомоги України і надання Україні важких озброєнь. Тому щодо, от щодо цієї окремої новини, да, про снаряди, ситуація не є такою однозначною. Я би все-таки розглядала це в перспективі, яким чином змінюється динаміка і в німецькому суспільстві, і настрої в німецькому політикумі. А тепер, що стосується окупованих територій та тимчасово окупованих. Безперечно, для нас це неможливий розвиток подій, тому що, пам'ятаєте, ці псевдореферендуми, які росіянці проводили на тимчасово окупованих територіях, вступити кудись до якихось організацій без цих територій, да навіть вибори провести, так, як планувалося навесні дві тисячі двадцять четвертого року, без цих е, територій, це фактично легітимізувати анексію е, і окупацію е, української території Росіянською Федерацією. При всій повазі до наших міжнародних партнерів ми просто не можемо собі дозволити, так, тому що це стане тим аргументом, який із рук росіянців потім не вибити ніколи. Вони в, в, свою, в своїй конституції прописують, що тимчасово окуповані українські території тепер належать Росіянській Федерації, а ми легітимізуємо цей процес, проводячи вибори навіть на території України без цих територій та відмовляючись від них де-факто. Зрозуміло, що для нас це не варіант. Але, знову ж таки, та, згадуючи ту саму Німеччину, ми з вами неодноразово до того прикладу повертаємося. На початку повномасштабного вторгнення міністр закордонних справ Німеччини нашому панові Кулебі, міністру закордонних справ, казав, ну, ви не рипайтеся, ви потерпіть, це всього на кілька днів. Подивіться, як ситуація змінилася. Тому так, наразі для світу те, що Україна долучиться до Європейського Союзу без тимчасово окупованих територій, наразі є варіантом. Але це не є варіантом для нас. Єдине, що зараз можна сказати точно, що це не озна-, не остаточне розв'язання проблеми і ніщо не говорить про те, що через тиждень, два, три місяці ситуація зміниться. Якби прогнозований успішний український контрнаступ, пам'ятаєте, так як блискавично звільнили Харківщину, так?
Абсолютно величезну територію. Або було звільнено окупо-, тимчасово окупований Херсон, та, на той час. Він вже рік український. Якщо будуть е, такі просування на фронті, безперечно, буде змінюватися і позиція Європейського Союзу, і наших західних партнерів. Так само, як змінюється ситуація на фронті, змінюється і ставлення до того, що в Україні відбувається, і пропозиції, які надходять, вони також зазнаватимуть змін, тому точно не потрібно сприймати це як остаточну версію того, що західні партнери нам пропонують. Змусити нас це зробити вони не можуть.
От щодо крайнього інтерв'ю Буданова, так, він заявив про те, що незважаючи на санкції, все ж таки економічний стан росіянців більш-менш стабільний, так, там є певні коливання в курсі, там є певне зростання цін, але, власне, сама Росія зможе при так, за таких обставинах воювати, ну, до дві тисячі двадцять п'ятого року. І от щодо санкцій, безпосередньо повертаючись, да, щодо нафти, продажі якої планують обмежити, то майже всі постачання російської нафти морським транспортом у жовтні перевищили межу ліміту на рівні шістдесят доларів за барель. Про це, про це пише Financial Times. Росія успішно обходить нові нафтові санкції та встановлений США новий ліміт на продаж нафти. Водночас Мінфін США надіслав повідомлення компаніям з управління морським транспортом із проханням надати інформацію про сто танкерів, які підозрюються у порушенні західних санкцій щодо російської нафти. Ми вже з вами говорили щодо санкцій, щодо дванадцятого пакету санкцій, але все ж таки, на вашу думку, чи є отой механізм все ж таки перекриття отого обходу Росією санкцій, щоб вони не змогли в подальшому отримувати ті закордонні плати, якими вони навіть в такому питанні, навіть в питанні алмазів в майбутньому і нафти?
Це надзвичайно складне питання, тому що навіть економістам складно прорахувати, якими будуть наслідки тих чи інших процесів. Ви посилалися на Буданова, що він каже, що ситуація більш-менш стабільна, от за рахунок чого вона, власне, стабільна, так? А всупереч усім очікуванням, коли а, майже тисяча іноземних а, компаній вийшли із, е, компаній вийшли із Російської Федерації, рубль зміцнів. Мав би обвалитися, а він зміцнів за рахунок того, що стало менше імпорту. А коли е, частка імпорту в продукції зменшується, зміцнюється національна валюта. Е, чи могли е, передбачити це? Так, от у нас кенселять компанії, які досі в Рашці, е, продо-, перепрошую, в Російській Федерації продовжують е, працювати. Так? Ну і, власне, правильно робимо ми, тому що, ну, є якісь етичні моменти, так? Але щодо нас, і це було абсолютно правильно і безапеляційно, що ці компанії Російську Федерацію покинули, припинили платити там податки, так, утримувати співробітників, платити їм зарплати.
Чи хороший це був крок? Безперечно, хороший. Які це мало наслідки для росіянської економіки? Рубль зміцнів, так, за рахунок того, що зменшилася оця частка імпортних товарів. Тому е, яким чином можна розробити механізм, який дасть стовідсоткову гарантію, е, що санкції подіють саме таким чином, як ми розраховуємо, так? І що росіянці ніяк не зможуть їх обходити, і більше того, що решта держав світу не будуть допомагати росіянцям ці санкції обходити. Ну, якби такий універсальний механізм був, його б давним-давно застосували. Тому просто, ну, власне, і відбуває, да, цей пакет вже дванадцятий. Тому що дивляться на наслідки в короткостроковій перспективі і на наслідки в довгостроковій, довгостроковій перспективі, роблять висновки і а, додають якихось змін. Я ж кажу, що мені здається, що якби такий інструмент існував, його б давним-давно застосували, це абсолютно в інтересах всього цивілізованого світу.
Власне, щодо Сполучених Штатів, так, знаємо, що сьогодні має бути зустріч двох лідерів, це Джо Байден і Сі Цзіньпін. Власне, напередодні Палата представників США, Сполучених Штатів Америки, схвалила законопроект про фінансування уряду, щоб уникнути шатдауну. Як повідомляє Сі Ен Ен, опозиція, пропозицію нового спікера Майкла Джонсона схвалив на, схвалили на двопартійній основі триста тридцять шість голосів, з них двісті дев'ять демократи, проти дев'яносто п'ять, дев'яносто три республіканці та двоє демократів. Законопроект не передбачає додаткової допомоги для України чи Ізраїлю. Представник Білого дому сказав журналістам, що президент Джо Байден готовий підписати законопроект про фінансування уряду, якщо його схвалить Сенат. Питання України ще не закрите. Єдине, воно, знову ж таки, переноситься на більш довгий, більш триваліший термін. Це час, це важливо для нас. Знаємо, що в Пентагоні заявили, що дев'яносто п'ять відсотків коштів вже використано. Що ми втрачаємо саме зараз?
Потрібно розуміти, що з точки зору комунікації це швидше комунікація не з нами, а всередині Сполучених Штатів Америки. Я напередодні нашого етеру передивлялася місцеву пресу, <laughs> назвемо це так, та, Вашингтон Пост, The New York Times. І от, власне, там на перших шпальтах, на жаль, та не Україна, а саме оцей конфлікт, який розгортається в американському конгресі, тому що, ну, зрозуміло, що американців насамперед цікавлять американські проблеми, так? І а, дратуються навіть самі конгресмени, яких весь час питають про те, коли ж ця криза завершиться.
І, власне, що республіканці з демократами мають якимось чином домовлятися. Це займає наразі і першу строчку в інформаційній повістці, та і абсолютно перший рядок в тому, що американців цікавить, це зрозуміло. Те, що допомога і Україні, і Тайваню, і Ізраїлю була виключена з цього пакету, так, який, наскільки я розумію, Сенат вже ухвалив. Власне, це було зроблено для того, щоб не зупинилася робота уряду, так, щоб уникнути якихось додаткових цих внутрішніх проблем. Наскільки я розумію, це допомогло, роботу розблоковано. Окремо буде розглядатися допомога Ізраїлю, Тайваню і Україні, і в цьому пакеті на сто мільярдів доларів допомога Україні якраз займає найбільше. Це практично, ну, якщо я не помиляюся з цифрою, шістдесят мільярдів, та, це більше половини. Тому сказати, що Україна для Америки більше не пріоритет, не можна сказати, хоча б посилаючись на ці цифри. Чи буде цю допомогу ухвалено? Упевнена, що буде, але, знову ж таки, це не питання зовнішньої політики, це не питання того, що змінюється вектор Сполучених Штатів щодо України. Це швидше говорить про внутрішні проблеми між республіканцями і демократами, і, ну, власне, те, що і у нас завжди відбувається, коли держава заходить у виборчий цикл. Там вже йде президентська кампанія, так, уже йде президентський кампейн. І всі зосереджені на тому, всі борються за, власне, свій електорат. А зустріч із китайським лідером, безперечно, історична. Пам'ятаємо виступ Байдена в Конгресі, де він сказав, визначив Китай так, як одного із головних ворогів, власне, Сполучених Штатів Америки. Не можу процитувати дослівно, але смисл був такий, що Сполучені Штати не шукають конфлікту, але цілком готові завдати відповіді, якщо Китай далі сунутиме на інтереси Сполучених Штатів. І е, Китай і Сполучені Штати є найбільшими торгівельними партнерами в світі, власне. І світ вже давним-давно біполярний, що, до речі, досі ніяк не може зрозуміти Росія, так? Що раніше біполярний світ складався із Сполучених Штатів Америки і Радянського Союзу, а наразі це Китай і Сполучені Штати Америки. І росіянці настільки не в цій грі, що їм собі складно уявити, наскільки вони неважливі в глобальному розумінні того, що в світі відбувається.
А от переговори китайського лідера і американського лідера, вони можуть, їхні підсумки та і їхні результати, як, якщо вони справді про щось домовляться, вони можуть мати наслідки зсуву та тектонічного, такого, тектонічний зсув плит, змінити цілком те, яким чином виглядає геополітика в світі наразі. І якщо Китай буде зацікавлений в тому, щоб росіянці з української території пішли, у китайців якраз є інструменти і механізми впливу на Російську Федерацію. Тому отут якраз фокус уваги мав би бути максимальним. Те, яким чином будуть рухатися ці переговори, та в якому напрямку будуть рухатися взагалі відносини між Сполученими Штатами і Китаєм, буде відображатися на всьому цивілізованому і нецивілізованому світі, на жаль, чи на щастя, безперечно.
Щодо вектору уваги, ви вже зазначили так, що Україна поступово починає зникати із перших шпальт світових видань. От безпосередньо в цей час, аналогічно у США, перебуває українська делегація на чолі з керівником Офісу президента. Повертаючись, власне, до роботи нашої дипломатії, не вміємо, не можемо, або ну, на нас вже просто не звертають уваги. З чим повернеться Єрмак, власне? Чи даний візит просто був не на часі, оскільки там очікували нову зустріч?
Щодо е, нашої дипломатії, то я би якраз дала нашим дипломатам дуже високу оцінку. Е, послухайте, стільки, скільки зробили українські дипломати від початку повномасштабного вторгнення, мало хто в світі зробив, е, в принципі, за всю історію дипломатії. Варто хоча б оцей історичний візит, він якось дуже, знаєте, змістилася увага, коли приїздив президент Південної Кореї. Це був перший візит в Україну президента Південної Кореї. От, власне, таке відбулося вперше. Власне, таке відбулося вперше, і е, цей візит мав історичне значення, однак весь фокус уваги був сунутий на е, його дружину. Але це ж досягнення саме українських дипломатів, що їм вдалося зробити те, чого не вдалося зробити за весь час української незалежності, так, домогтися візиту президенту Північної Кореї в Україну. Це надзвичайне досягнення. Єдине, що до Сполучених Штатів Америки, мені, в принципі, не дуже зрозуміло, що там робить очільник Офісу президента. У нього геть інші посадові обов'язки, наскільки я знаю, у нас в Конституції України зовнішня політика – це преференція Це преференція президента і е, ем зе ес. Я не дуже розумію просто, що він там робить і на які результати очікую, очікувати.
Зрозуміло, добре, ми вам дякуємо. Отож, спілкувалися про ситуацію у світі безпосередньо щодо дванадцятого пакету санкцій, зустрічі двох лідерів світу, так, і е, щодо інших вагомих питань. Отож, Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі, у галузі комунікацій та медіатехнологій.